Вихід із тіні.
Друзі, всім привіт! І це щотижневий подкаст від Фаїни про бізнес, маркетинг та ментальне здоров'я. І сьогодні ми поговоримо про проявлення. Про проявлення, про мої інсайти минулого року. Я їх зібрала для вас у невеличке відео. І а, пройдемося по якихось постулатах, е, які я з'ясувала для себе в якості інсайтів у роботі зі спеціалістами, з коучами, з психологами, з розстановщиками стосовно ментального здоров'я, проявлення і чому а, можуть бути проблеми в цьому. Перше, коли є мало дій, тобто коли ми діємо маленькими кроками, да, я кажу, навіть в книгі є така а, глава «Маленькі кроки». І коли ми діємо маленькими кроками постійно, це класно, це круто, але ще така є історія, коли треба на щось наважитись, але нема у нас сміливості на це. І через те в нас результат є, але він дуже повільний. І буває так, коли мало дій, цього реально замало навіть для статистики, чи спрацювало це чи ні, щоб зробити якийсь хоч аналіз. І з цього людина робить висновок, що це може не працювати. А насправді просто мало спроб, чи мало дій, чи вони не дуже активні. Це як хотіти накачати прес, але віджатись від полу там два рази. Типу, щось зроблено, але недостатньо, щоб прес був. Чи хотіти похудіти, але їсти тільки завтрак корисний, а всі інші прийоми їжі, ну, типу, як вийде. І в результаті, як Інстаграм, да, він нас кладе в тіньовий бан, коли ми щось робимо, те, що ну, не дуже класно. І ми попадаємо в тіньовий бан. І в результаті, тому що ви дієте, але ну, дуже повільно, і там сьогодні робите, завтра не робите. Уявляєте собі, що ви в тіньовому бані вже не в Інстаграмі, а ще й в житті. І це реально не дуже класно. Або ще є, є такі люди, які дуже бояться а, купувати якісь чиїсь знання, чийсь досвід, чиїсь консультації. Ну, вже зараз, мені здається, менше становиться таких людей, але все одно вони є. Вони думають, що всі люди, хто продають інформацію, це все інфоцигани і, коротше, і взагалі, взагалі інформація нічого не коштує, вона є в Ютубі. Так, дійсно, вся інформація реально є в Ютубі, є в чаті джі пі ті, але дуже корисно саме досвід, який можна отримати від людини, яка вже прийшла у ту точку, в яку ви би хотіли потрапити. Ось, і через це можна купити а, цей досвід. Тобто не знання, а досвід. Якщо сконцентруватися на тому, що ми купляємо досвід, а не знання, то можна якось зрушити з точки. Я би дуже обережно відносилась до дуже дешевих якихось продуктів. Зараз я знаю, що дуже розплодилось багато курсів по десять доларів, які всі кажуть, все, пройди цей інтенсив і навчись заробляти мільйони в блозі, не пройди цей інтенсив і освой нову професію. Ну, реально, це таке дитяче мислення. Ну, як реально за десять доларів можна отримати нову професію чи заробляти мільйон? Я би цього дійсно боялася. Вони корисні реально з точки зору пізнання проблем чи пізнання теми, що вона така взагалі є. Типу, от у нас є теж продукт за десять доларів чи за вісім, який називається Демо-версія вихіду з тіні. Це п'ять днів, коли ми розкриваємо а, вообще взагалі моменти чи можливості, яке, які дає система. Тобто ми не навчаємо цій системі чи щось конкретне робимо, бо для змін ну, треба як мінімум місяць-півтора, навіть я сказала. А за п'ять днів, за десять доларів, ну, це бути дитин, дитиною, думати, що за п'ять днів та за десять доларів можна щось реально дійсно змінити. Ось тому не будьте в дитячій позиції тут і задавайте собі питання, а скільки мені зараз років, що я отак, ось так от думаю про це. Які дії потрібно робити, щоб нарешті вийшло? Ну, по-перше, це прописати кінцеву ціль, куди ми йдемо, як ми себе бачимо там через рік, через п'ять, через десять. Це дуже корисно і мало хто задумається про це. Через те, що в нас в країні така ситуація, яка є, ми не задумуємося, що буде через десять років, і що цей час нам ніхто вже не поверне. Наприклад, на нашому наставництві, який я проводжу для своїх учнів, клієнти роблять реально бізнес, вони відкривають нові проекти, вони систематизують е, ті проекти, що є, вони відключають ці а, відділи в компанії, які вже не працюють актуально. Тобто це трохи глибше, ніж курс за десять доларів, реально. Один момент, про який хотілося б проговорити, що, що якщо вам дуже складно зав'язувати комунікацію, ви завжди будете програвати. Тобто навичка зав'язувати комунікацію, нове знайомство, бути корисним, віддавати, не тільки брати від людей, вона може реально дійсно швидко винести вас на новий рівень. Наприклад, зараз я в Дубаї. За місяць в мене дуже було багато зустрічей з людьми, з якими я не, ну, не, не то, щоб товаришую, це були якісь нові знайомства, знайомі моїх знайомих або людини, які ми підписані друг на друга в соцмережах, а знаємо давно друг друга, але не близько спілкуємося. І в кожній з цієї людини було щось дуже-дуже для мене цікаве, яку я запрошувала на каву, на зустріч, що хотілося би мені перейняти. Наприклад, в мене була зустріч з Діаною, ми з нею разом вчилися в університеті. Зараз вона успішна жінка, в неї дві дитини, вона люблять жінка, да? В неї ну, дуже красива фігура, вона класно виглядає, і муж, який кохає її, дійсно. Я завжди, це мій реф-, референс сім'ї, я думаю, блін, дуже хочу з нею поспілкуватися, як вона в житті, не, не в інстаграмі, про що вона думає, про що вона мріє, що є її звички. І це все дуже корисно. Потім зустрічалася з колегою, яка бере там не сімсот-дев'ятсот доларів, як я за своїх клієнтів, на місяць за піар-стратегію, а там дві з половиною-три. Про що вона мислить, як вона відноситься до роботи. Бо через це я віжу, так, це можливо, так, я подивлюсь на цю людину ізнутрі і щось для себе з'ясую. Потім в мене була дуже цікава зустріч з людиною, яка а, тримає свій завод в Казахстані по фарма-, фармакології, це косметика, це БАДи. І вона такі речі каже, вона так відноситься до свого бізнесу. Ну, казалось би, просто косметоз, да, робити. Але такий в неї, в неї, в неї підход, такий тираж, і такий, ну, мислення інше. І тому, підтожуючи свою думку, якщо вам складно зав'язати комунікацію, ви завжди будете програвати. Тобто, якщо я не вмію зав'язати комунікації, оці всі, тільки що я що перечислила історії, мені просто недоступні. Мені вони недоступні, бо я думаю, що я сама умна і все, і я в цьому живу, думаю, що сама умна, обесцінюю інших. Але коли я відкрита до нових знань, до, до, до досвіду інших людей, то я можу отримувати більше. Я, ви, ну, ви розумієте, про що я кажу. Дуже цікава ще в мене була зустріч а, з Наталі, я з нею вже, ну, років дев'ять знайома, це особистий асистент мого друга. І він зараз каже, вона вже не працює в мене особистим асистентом, але ми кожного дня а, з нею зізвонюємося по стратегії, і вона мені підсвічує, де в мене затори. Я кажу, блін, ну це ж нова стратегія, це реально новий якийсь спосіб мотивувати себе, робити себе більш дисциплінованим, реально. І мені стало дуже цікаво з нею зустрітися. В неї не дуже виходило по часу, але я кажу, давай, давай, я підлаштуюсь, бо мені дуже було цікаво почути, як це вона робить ізнутрі. І надихнутися, так, щось їй е, взамін дати, да? Тобто бути відкритою, передати досвід е, якийсь свій, е, перейняти її досвід. І це все є комунікація, бо ми ростемо тільки через людей. А недаром Роберт Чалдіні в своїй книгі «Психологія впливу» він писав про те, що якщо ти навіть самий умний вчений, ти не можеш створити щось надприкольне, надкласне, надвелике, бо в тебе тільки один мозок. І щоб взяти групу опосередкових людей і з ними брейнштормити, ви реально зробите геніальну історію. Тобто колективний мозк, він завжди буде вигравати найумнішим людям. Тож, якщо у вас є можливість, об'єднуйтесь, запитуйте у людей, в яких є певний досвід, який ви хотіли би отримати, як вони це зробили, на що звернути увагу, чим вони живуть, які в них є звички. Це все є ключ до чогось нового. Будьте любопитними. Реально, Ейнштейн назвав любопитство топ один навичків, які його привели до його відкриттів. Тобто любопитство, бути по-дитячому відкритим до світу. Це дійсно важливо. Я хочу поговорити стосовно обезцінки. Чому взагалі трапляється обезцінка, що це таке, як її запобігти і що почати. Це всі інсайти з моїх занять з моїм психологом іноді. Ми не завершуємо щось, якісь, якусь комунікацію, якусь роботу, якщо ще, через те, що ми думаємо, що більше нічого не буде цікаво, більше ми не зустрінемо того самого, ту саму людину, там, такий самий цікавий проект, і через це воно тягнеться, навіть якщо щось вже некомфортно. Тому що ваші сильні сторони, частіше за всього, нас так придумали, можуть побачити тільки інші люди. Да? І справа у тому, що можна робити все, що завгодно, і заробляти, а можна навпаки, робити все, що завгодно, і не заробляти. І справа тільки в тому, в голові, да, як ми оцінюємо себе, як ми оцінюємо свої навички, як ми оцінюємо те, у чому ви несете користь іншим, що вони об вас роблять е, краще, ніж без вас. А коли е, людина, клієнт, да, вона заносить гроші заднім числом, у борг, вона буде постійно обесцінювати те, що ви для неї зробили. Так устроєн мозк, що тільки по-свіжому людина сприймає це як щось цінне. А якщо вона гроші не дає, він каже, та, може і не платити, та, може і не так, а, це і мені потрібно.
Тому треба на це звертати увагу. І вся правда у тому, що знущання над собою дозволяємо ми самі. Тобто до вас приходить людина, вона приносить менше, ніж ви їй віддали, і у вас з'являється таке незадоволення, агресія. Ну, це, це реально може створювати агресію, образу, бо якщо людина віддала мало грошей чи не віддала, в неї і робити мотивація дуже низька. Наприклад, в минулому році в мене була клієнтка дуже класна. Вона навіть сьогодні доснилася, що вона мені написала, сказала, так, давай знов поробимо, sorry, що так вийшло. <laughs> Не знаю, чому вона мені наснилася. Ось, і я тоді поставила на свою роботу на дуже великий чек, і, і я сказала, ми будемо не за місяць оплачувати мені, а за сесію. Ну, типу, у нас в місяць чотири сесії, і вийшло так, що вона в місяць постійно пропускала сесії, а я ж сказала, що вона платить тільки за сесію, і вона постійно пропускала, переносила. Було таке, що я приходжу до неї в ресторан, бо власне ресторан, а вона забула, вона на манікюр пішла. І мене це дуже, ну, внутрі було, блін, а що я роблю не так, а я роблю щось, типу, не дуже корисне, не дуже цінне, не дуже потрібне. А насправді їй просто було дуже мало, дуже дешево я взяла за свої послуги для неї. Через те вона обесцінила все, що я роблю. Е, вона переносила зустрічі, бо не було фокусу. Тобто не було її там рішення, да, я йду в цю історію. І тому вона так віднеслась до цієї роботи. Через те ми з нею проробили три місяці, з яких вона мені заплатила тільки за два, бо вона постійно переносила зустрічі. І вона потім <laughs> взагалі пропала. Ну, я бачу, що вона в соцмережах нічого не постить. А, ось. І це для мене це була, ну, така велика проработка а, по моїх особистих кордонах, по моїх домовленостях з клієнтами. Але хто це скоїв зі мною? Ну, я сама, бо я дозволила з собою так поводитись. Я через те, що в мене дуже впливові клієнти, я не визначила просто свої кордони. Я не сказала, так, зі мною так не можна. Якщо ви не приходите на зустріч, я вам все одно і рахую. Вона би один раз втратила би гроші, вона б другий раз, ну, навряд чи би так е, вчинила. Тобто ми самі визначаємо, які в нас особисті кордони, на що ми йдемо, а на що ми не підемо. Ось. Ну, це було сьогодні відео таке цікаве про систему обесцінювання, про те, чому ми робимо маленькі дії і не отримуємо результати. Я нагадую, що цей підкаст ми знімаємо раз на тиждень, він виходить. Всіх радую. Сьогодні я його знімала для вас на заході сонця в сонячному городу Дубаї. З вами була Фаїна і до зустрічі наступного тижня.